Привіт-привіт! Та з вами Мімік Шоу. Сьогодні ми граємо в знову. Ми будемо біжати від 99 ночі в лісу. Та нам тут треба. Я не знаю, я ще не грала. А чо? А куди? Тоді давай сюди, вниз. Я ще не грала в цю гру. Також буде продовження, тільки вже в 99 ночі в лісі. Тому підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, щоб побачити. Так, ні. Ні. А може. Загрився. Та вниз, вниз давай. Ні. Тун-тун Сахур. Хто Тун-тун Сахур? Ти Тун-тун Сахур. А що тут таке? І, до речі, і згадайте в коментарях, що це за звук. Перша підсказка, якщо треба, воно дуже м'яке. Так, ну. О, дві монетки. Давай сюди і ще сюди. Так, і тепер треба сюди. О, а що тут буде? Тут темнота. Дуже темно. О-о-о. Черепок без ексіту. Ой, тут черепки. Ні, я не буду вмирати. Я не буду вмирати. Монеточку треба забрати. Так, я від оленя. Від Біжала. Давай сюди, ось сюди. Так ви не пугайте мене так. Не пугайте так, мене з ножами ходять вони. А то вас ще один ножик заберу і зарежу вас. Ні. О, как я умею. О, как я вмію. А, так, ну давай пішли за ті дівчинку. О, exit. А, що? Ну, давай сюди. Вихід. Так. Це магазинчик. Окей, давай на ліфт. Ліфт. О, впала. О, ще хто Тун-Тун Сахур? Ти Тун-Тун Сахур. О-о-о-о. Спасите, помогите. А, все, наконец. А то получится, ну, цей екран, то рядом хтось є. Ходить, там хтось є. Ну, ой, наприклад. Тут така смішна музика, що я вам покажу. Ну, чуєте? Дуже страшно. Давай черепок візьмемо. А, він рівно зелений? Да, зелений. А тут підсвітка така зелена, що ж не це, що вона зелена. Ой, якщо чуєте, о, що в мене происходит на вулиці. Може даже ось. Дощик йде, як не никогда. Ой, що таке? О, а я тут ще так граю, То замітила, що в мене на вікні якась муха лазить. Ну окей. Продовжуємо грати. Ну, всім пока. Зараз буде закінчуватися. Та друга часть буде.